У якій африканській країні португальська є офіційною мовою? Мозамбік. Яка пустеля є найбільшою холодною пустелею у світі? Антарктика. Яка найменша за площею країна Південної Америки? Сурінам. Яке море має найвищу солоність серед усіх водойм? Мертве море. Яка країна має найдовший сухопутний кордон з Китаєм? Монголія. Яка європейська країна має найбільше офіційних мов? Люксембург. Яка океанічна течія відповідає за потепління Західної Європи? Гольфстрім. Який континент має найбільшу кількість країн? Африка. Яка столиця Бутану? Тхімпху. Яка найвища столиця в світі за висотою над рівнем моря? Ла-Пас. Підпишись, якщо знаєш, де знаходиться Уганда, або хочеш дізнатися.